Починається. Оце опять з чемоданами, з торбами їдуть кудись. Добре, що ми з Танюхою вже путешественниці такі бивалі. Можемо за 10 хвилин до відправлення прийти. Такі, а там треба туди, завернути туди і вийти там, а потім зайти туди. О. Ні, Таня каже, що ми не туди йдемо. Як не туди?
В мене по цьому.
А ні, нормас, туди йдемо. Просто ми ж, як я сказала, бувалі путешественниці, ми не ведемось на Google Maps. Ми йдемо чисто за чуйкою. А чуйка веде нас на вокзал. Чим ближче до автовокзалу, тим більше чути такий стійкий запах гашишика. І сяк. Фу. Фу. Наші фліксбасики готуються нас садити. Це, звісно, жорстко, бо ми тут їдемо в Амстердам, ми тільки що виїжджаємо, але тут вже пахне Амстердамом. Розуміли, трошки булки взяли, салатики треба перекусити. Вже не можу я стільки довго їхати, я вже не можу. Мені треба тільки бізнес-клас. Після таких доріг я чудово розумію, чому я захотіла вже зупинитися в моделінгу, бо це оці дороги, знаєте, це вже все. Це вже не для мене. Я вже хочу спокою, а не оце от їхати скільки 7 годин в автобусі, піджавши ноги. Ой, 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 Пося. Да, все, восстание роботов. Останній ривок і вже буду в ліжечку. Боже, яка машинка, яка машинка! Чик, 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 чик. Ха! Що ж, я вже заселилася в студію, де висить моя фоточка, не в студію, а до хоста. Ось така от кімната у нас буде з Танею, така полуторна, з двома матрасами. Атмосферненько, звісно. Добрий, гарний раночок нідерландський. Ідеш, спокій. Ми живемо за містом. Не чути тут ні трави, нічого, тільки дітки пробігають, велосипедики прокатуються. І отакі от тут, отакі от будиночки. Всякі, такі прям, як з печенька зроблені. Ну, красота, ну благодать. Якби ще ці Нідерланди не топилися, то можна було й тут жити. Ну просто подивіться. Отаке живеш собі в такому будиночку, ну це ж просто рай. А котики які тут, ай, Ось боже, ось боже, які котімосечка такі. Будь в Нідерландах вже настало, просто отако от прикладаєте карту і проходите. Головне зробити чекаут також, тому що не зробите чекаут і вам порахує так, що ви там в Брюссель аж поїхали. Ось, так що, отак. Тому тут так чисто. Типічний Амстердам. Я не розумію, чому тут до цих пір не поклали перил. Це ж можна просто улететь. Я, до речі, на вулиці фонарей і не можна тут багато знімати, так що я пішла звідси. Ялиночка, красота яка! Будиночки ніби похилилися просто всі. Оп. Отак от стоїш, і реально будинок похилився. Заходимо тут в якусь красоту. Ой, а тут прям ух, красота. Тут прям ух, красота. Ух ти, всякі картиночки тут аж є. Ой, а цей Амстердам, ці вулички, ці запахи, ці магазинчики, ці велосипедики, оце все, я не знаю, мене просто трохи починає мене аж проколбашувати. Ну, місто свободи, по-любому, місто свободи, краси, гарних будиночків, таких перекошених, таких секретиків <laughs> цікавих. Так що... Ну і, звісно, куди ж без насіння тюльпанчиків самих різних. Красота. Зайшла в магазин китайський, де можна купити такі старі шафи, інтер'єрні всякі такі штуки, причому це все старовинне. Якісь такі от, не знаю, як вони називаються, сувії, тумбочки. Дуже гарно. Мені, звісно, частина половина подобається більше по стилю, але... Ой, ну будочка, це ж просто любовка. Це ж любов, ні?
Це вже почали будиночок так. Прикольно. Угу. Окей. Прогулянки прогулянками, а їда я по розписанню. Боже, обожнюю запечений баклажан. Це для мене повертання в Італію. Ну, а вечірочком тут прям стає дуже чарівно. З такими світящимися штучками мені дуже подобаються такі темки. Клас, все. Топаю на свій вокзал і їду додому. От сьогодні я прям безкоштовно погуляла. Тут безкоштовно стільки всяких місць до відвідування, навіть просто пройтися вуличками. Не треба ніяких ні музеїв, нічого. Хоча в музей обов'язково сходіть. Ой, красота. Ну і звісно ж, як не закупитися. Ще й з таким величезним вибором офігенських, смачних, веганських і вегетаріанських штук. Та тут навіть лососик тут веганський є, навіть я не знаю, що він зроблений. Але, в общем, оці всі марки я вже пробувала і вони дуже смачні. Так що корзина виглядає так. Там є рибка, овочі і веганські штучки. Будемо пробувати з Танюшкою. Доброго ранку.
О, Господи.
Таня, ну що, о господі, в мене тут блог.
Так предупреждай мене.
Я вже от намальована, красива, мені подобається. Ефект сосущих губ намалювала.
Дайте мені труси.
Ну що ж, трошечки підтягнули і вже не так це саме. Не вистачає, звісно, тут оцих всіх діл. Зато талія яка. Ух. Для чого робиться ця фотосесія? Ми живемо у фотографів безкоштовно, і для них ми фотографуємося безкоштовно. Тобто в них є якісь ідеї, і от ми от <laughs> вдягаємося в ці ідеї, ну от так би і отак от фоткаємося. Це дешевше, годинку-дві пофоткатися з фотографом за 5 днів проживання, чим платити там по 70-80 євро, це ж якщо повезе, за готель за одну ніч. Так що трохи сумасшествия за безплатне проживання.
Так, ти знімаєш?
Ну що ж, у нас тут плоский юмор трошки.
Де мені дивіться? Опа. Нижче опусти камеру. Нічого нема? Опа. Хоп, воздухом видуваємо, видуваємо. Видох, вдох, видох, вдох. Ове Марі.
My God, who this hot girl, who this hot girl.
<laughs> А Олька мале, бачите, яке вона?
Я не мала.
Все, це я тобі держу тебя, ладно, подержу, присяду.
Ми вже в студії і готуємося до фотосесії з нашим офігенським фотографом, який нас завжди виручає на супер easygoing шутінгах. Так що ми маємо фоткатися 6 годин, але ми від сили фоткаємося 3, їмо, говоримо, п'ємо каву. Ми взагалі маємо приходити готовими на фотосесію, ну ми приходимо таке. І тільки зараз відсідаємо краситися. Ось Танюшка теж краситься. Ото. І я теж. Я забула свою чорну подводку, тому вже другий день підряд я кажу, сьогодні буде дуже special makeup з червоною подводочкою. Ну, це точно special. Багато ви бачите моделей, ну, взагалі людей, які фарбуються червоною подводкою. Так, от прийшов на вулиці. Ні. I'm special. Що ж, у нас зйомка вже відбулася, ми повертаємося додому з нашим фотографом. Ой, це так кайфово.
Нарвали лаванди.
З лаванди. Вона мені в нос ту лаванду засувала, щоб я...
Ну як, отак, щоб нюхати отак. Ну що, і куди ще далі?
Ну, вона мені, я тепер не люблю лаванду, ти мені так засунула в носа.
Це не глибоко.
<laughs> Ну, ладно. Просто не мені в нос.
Отак. Отак.
Дома супермоделі тільки самі готують собі їсти. Да, у нас повара поки що немає, не змільйонерилися ще. Ну нічого.
Я даже коли з мільйонерів це буду підготовлювати, бо я люблю і я смачно готую. Не.
Я теж.
Да. Бо ми кайфові.
Ми кайфові. Танюшку прийшли в вінтаж-шоп. Часто в вінтаж-шопі можна знайти дуже класні речі. Так що ми будемо зараз в пошуку класних речей. Ну, посмотрим, що тут є. Наприклад. А? Ну, це, звісно, стиль. А це, звісно. О, боже. Да, да, детка. Да.
Волосся потім можуть любити.
О, які тут сумочки. Угу, следующее.
Штука.
Офигеть.
Це вообще красота.
Справжні кімоношечки.
Це прям трушняк. Лохматость, як ти любиш.
Да, все, як я люблю. <laughs> Ова. Руку забери, да, отак.
По приколу.
Просто куди не завернеш, все як ніби як якійсь в казочці ти знаходишся. Чи то в новорічній, чи то в якій, фіг його знає. Ну, в общем, дуже подобається. Я би хотіла тут реально місяць пожити у цьому місці, тому що тут дуже гарно і затишно, красиво. Тут цікаві кофтинки можуть попадатися. Оп, оп, оп. Та ти що, вінтажик який. Що ж, на сьогоднішній день ми прощаємося з Нідерландами. Таня казала, що вона ще повернеться. Я надіюсь також, не знаю коли. І взагалі загадувати, нащо його загадувати, коли можна не загадувати. І таке опа, а я в Нідерландах. Ха! Топаємо на автобус. Їдемо далі. Брюссель! Ну, а спонсор наших передвижений, естественно, Flixbus. Ми їдемо за 11 євро з Брюсселя в Париж, а тут з Нідерландів в Брюссель взагалі ще менше, ще дешевше. Ну, це дешево, але все одно довго їхати, сидячи, не дуже зручно. Набрали вкусняк. Всяких ще зробили розпаковочку, що ми взяли в дорогу. Смузі Таня собі взяла якесь, я собі взяла кохве старбаксовське отаке. Ой, а що це тут карточка робить? Офігеть, я собі карточку туди ще поклала. А це на всякий случай, якщо сильно припре. Ну і два салата Цезарь, курочку я не їм, і водичка. От, собственно, такий у нас тормозок на 3 часа. Що ж, ми приїхали в Брюссель, вже темно, все світиться. Ми втомлені, чекаємо на автобус. І шуруємо додому, де нам зварила суп з фрикадельками Ірен. У нас сьогодні, до речі, буде тройнічок, бо ми будемо втроєм спати в одній кроваті. Нас тут зустрічає аудієнція руденька. Покажися, тебе не видно, вийди на світ Божий.
Да, все чорне. Я вроде не нігерша.
Не, ну я понимаю. Яєчко, салатек. Салатек. І що тут ще у нас? Супець. Супець з якимось темами. З фрикадельками, але без фрикаделек, бо ми м'ясо не їмо. Але юшку м'ясну можемо їсти. Ну я. Таня може не може, не знаю.
Таня есть? В смысле, Таня, ты будешь? Фрикадель? Куры, куры, да?
Ну що ж, у нас бабій двіж. Одне ліжко, три тьолочки.
Три женщины, тёлки.
Богині, богині королеви.
Мычи, мычи.
О! Отак. Моделі. Отак у нас проходять модельні тури. Все, пора спати лягати, бо це не діло. Кажемо пока цьому прекрасному місцю, в якому ми були 2 дні, і в нас 2 дня напрольот були, ну, один день напрольот була зйомка, не напрольот не хотілося нічого знімати. Коротше, у нас була зйомка, і ми тут прожили маленьку жизнь. Вот один денечок буквально з Танюшкою. І, как говорится, вперед на Париж. Дивимося Топ Гір.
Їдемо, їдемо.